Хто ще не в курсі, я весь січень силяла і робила прикраси. І ось що в мене вийшло.
В кінці лютого ярмарок, і мені потрібно багато наявності. Тож я вирішила кожен день робити одну прикрасу. Це буде неважливо, котильйон, це буде силянка, чи це якийсь завершений, <laughs> до цього незавершений проєкт, чи взагалі це якісь сережки, неважливо. Вчора я зробила червону, точніше доробила, і прозору. Зараз покажу.
Оці прекрасні панночки вже готові. Я мало того, що доробила оцю штуку, я зняла майстер-клас, <laughs> але зараз розкажу, що було. І оці от штучки доробила, декоративний ряд. І знаєте що? Правильно, я сиділа, робила, монтувала майстер-клас, і в мене завжди багато-багато таких папочок відкрито.
Ну і я випадково не в тій папці зробила контрол-Z чи контрол-Delete. Коротше, щось я таке зробила, що воно мені знесло всі файли. Я заходжу в Premiere Pro, а в мене нічого нема. В мене пише офлайн працюємо. Я така, як це офлайн? Ви що? Де мої файли? Де мої відео? Де мій майстер-клас? А його нема. А його нема. Хоча я його зробила там десь, ну, не до кінця ще домонтувала, мені не так, знаєте, жалісно, тому що трошечки, трошечки поробила. Але, але <laughs> мені доведеться тепер знімати все заново. Да, да, мальчик, доведеться знімати все заново.
Продовжую мій челендж «Один день, одна прикраса». І завчора я зробила ось таку кривулечку, силянку зі скляруса. Я думаю, вона підійде на якийсь такий святковий івент, або дуже круто було би вдягати її під червоне намисто. Я думаю, дуже класно буде. І зараз покажу ще. Взагалі я почала робити велику кривульку лемківську і зробила частину. Я зробила вчора половину цієї частини, сьогодні я ще зробила половинку. Тобто йде вона довго, і, в принципі, я всі кривульки роблю десь, я не знаю, там тижня три, може. Ну, вона дійсно вартує своїх грошей, тому що затрачено на неї часу дуже-дуже багато. Ну, і я зробила приблизно там десь півтори-два рапорти і зрозуміла, що я <laughs> не встигаю, очевидно, боже.
е, зробити її за один день, а мені щось треба зробити. І я зробила ось таку от червону. У мене була така е, срібна, і в мене є, до речі, майстер-клас по срібній, ось такий от е, силянці зі склярусу. Можете подивитись, можете собі повторити. Дуже крута штука. А сьогодні я буду робити намисто. Я думаю, ви побачите його вже завтра, тому що, я ж кажу, я трошечки посиляла, нагадаю. І я знову розумію, що мені потрібна прикраса. Мені сьогодні потрібно зробити прикрасу, в мене немає цього. Тож я буду робити намисто біле. Продовжуємо наш марафон «Одна прикраса, один день». І давайте подивимося, що ж я зробила за свята. тридцятого, як я вже й обіцяла, ми зробили біле намисто. Воно йде на зав'язках, його можна спустити трошечки нижче, але мені подобається носити його так. Воно зроблено зі скла, тобто це намистини скляні і тут бісер, а бісер – це теж скло. тридцять першого я почала робити силянку. І так вийшло, що я вирішила доробити ту смарагдову, трошечки її продовжити. І в мене прям рука сказала: Олічка, ти задовбала. Я вирішила дуже швидко зробити такий котильйон. Тобто це була остання прикраса в двадцять п'ятому році. І правильно, я зробила ось цю силянку вже першого числа, я її доробила і поставила собі таку позначку, що все ж таки ми зробили цю силянку. Так, я забула сказати, в принципі, ось це я сьогодні дороблюю, і це теж моя прикраса. Тобто другого числа в мене силянка зі склярусу, і третього числа теж силянка зі склярусу. Я пішла відпочивати, тому що ой, щось для моєї руки це забагато. Я боюсь, щоб в мене нічого з нею не трапилось. Бо крепатура важка річ. Пані та панове, сьогодні водохреща, я вас вітаю, і я прийшла, я прийшла показати вам, які я прикраси зробила за ці три дні. Бо, як ви пам'ятаєте, в наш ж марафон одна прикраса в один день. <laughs> У мене дві задачі стоїть. І ось ви вже бачите цю прекрасну прикрасу П П, яку я зробила позавчора. Ось, це гердан, це традиційний візерунок, я взяла його з книги. Я переробила кольори і додала такі низки. Мені дуже сподобався цей варіант, і я, якщо чесно, вирішила зробити ще одну таку прикрасу, але більш широку. Тобто магія – це такий самий візеруночок, тільки на більш широкій силянці.
Гляньте, можна дійсно ще цей візерунок переробити в стоєчку, таку зробити якусь, і, і це буде повноцінна кривулька. Але не сьогодні, тому що сьогодні я зробила ще один гердан. Угу. Я вирішила робити майстер-клас і почала робити рапорт, і щось дуже, дуже задумалась і зробила весь гердан. Бачите? Тож в мене два гердани і одна силянка, це за три дні. А вже ж силянку я не зробила за один день, тому що почала я її ще позавчора, але вчора я її доробила і, як завжди, відмітила собі в календар. Та-дам! Це мені, до речі, кума подарувала такий блокнотик, сказала: малюй, пиши, роби, що хочеш. У мене ось відмічено все. Я вже, боже, я вже десять днів роблю прикраси кожен день. Шок. Шок-контент. Все. Чекаю вас на наступному відео. Якщо я не здамся, а я думаю, я не здамся, ми побачимось. Добрий день! Я прийшла дуже швидко розказати вам, що ж я такого наробила за ці всі дні. Першим буде червоне намисто. Це таке саме намисто, як біле, тільки червоне. Його можна спустити трошечки нижче, а можна не спускати, можна ось так носити під горло, воно буде виглядати об'ємним акцентом на вашому образі. Воно в мене відмічено на дев'яте число. Воно виходить не перше, тому що я нагло пропустила червону силянку. Це традиційний малюнок, і він мені дуже подобається, і я роблю його в різних, абсолютно різних варіаціях. До речі, ось що я кажу, коли я натякаю на те, щоб носити багато прикрас водночас. Після цих прикрас я трошечки порушила своє правило і зробила собі вихідний. І було день народження моєї коханої людини, тож я вирішила, що я буду гуляти і відмічати. Вибачайте. Після цього в мене настала біла полоса. Обожнюю робити напівпрозорі білі прикраси, і я згадала, що один з основних кольорів цього сезону і навіть року назвали ось такий от стандартний холодний білий. Хочу скористатися нагодою і запросити вас на майстер-класи, де ми будемо робити схожі намиста. Чому схожі? Тому що у кожного своє бачення. Як нанизаєте, так воно і буде. Ці майстер-класи пройдуть в Одесі та в Києві. Деталі будуть згодом, але якщо ви хочете заздалегідь забронювати собі місце, я не проти, пишіть мені в особисті. Я трохи затягнула з монтажем попереднього відео, і воно вийшло на день пізніше, ніж знімалось. Тому я хочу швидесенько виправитись і розказати вам, що ж я ще зробила на шістнадцяте січня. Закінчивши тему з білим, хоча, може ні, може я тільки почала, Я зробила ось таку от силянку. До речі, треба зробити їй зав'язки, але це ж п'ять хвилин. п'ять хвилин. Гарнюча біла напівпрозора силянка. Це було чотирнадцятого числа, а вчора та сьогодні я робила неймовірне. Я зробила дванадцять згард. І зараз я вам дуже швидко їх покажу, і ми закриємо цей момент зі згардами, бо більше я їх, мабуть, робити не буду. Або ви всі їх купите, і мені доведеться це зробити, що теж непогано. Ну що, вже двадцяте число, і я прийшла з новою порцією прикрас. За ці чотири дні я встигла зробити чотири прикраси. Перша була така прикольна жовта, я більше б сказала пісочна силянка. Вона з мотивами Одещини. В мене була така сама сіро-блакитно-бронзова, і, мабуть, я її теж зроблю. І хочу ще таку зробити червону. Потім я зробила ще одну прозоро-білу, тому що мені дуже подобається цей колір. І попередню в мене купили, тому в мене немає вже цієї прикраси, точніше, ця є, але в кількості одна штука. А могло бути дві, і добре, що не дві. Бо я дуже рада, коли в мене купують мої прикраси. І вчора я продовжила таку тему білих прикрас і зробила гердан з зірочками. Як от пам'ятаєте, силянка з зірками була зелена та червона. Я зробила такий самий гердан, тільки вже на прозорому фоні з білим. І я ж не можу вас кинути без майстер-класу, тому я зробила другий, але вже записавши майстер-клас, тому він скоро буде на каналі. Це всі новини на сьогодні. Чекаю вас в наступному відео. Вже двадцять п'яте січня, а я продовжую робити одну прикрасу в день. Почнемо з герданчиків. Я зробила два таких простих гердани, я зробила і три, але я зробила помилку. Дуже багато слова зробила, але що поробиш. Але двадцять перше, двадцять друге – це в нас герданчики. І ви не подумайте, я вже не злінилась. Я в цей момент, щоб ви розуміли, зробила першу частину великої кривульки, верхню, точніше, перша повинна була нижня бути, але я почала зверху. І середню частину, а це на хвилиночку могло б бути дві повноцінні, повноцінні силянки. Тому я не облінилась, я просто роблю велику прикрасу, а я не можу її закінчити одразу ось так от в один день. Мені потрібен час, а в мене марафон, щоб закінчувала одну прикрасу в один день. Тому маленька прикраса, Частина великої. Знов маленька прикраса, частина великої. На наступний день я почала робити велику силянку. Я не встигла її доробити, і знов ж таки мені ж треба одну прикрасу в один день. Ну ось ця силянка, я ще не доробила до неї зав'язки, але це, як ми пам'ятаємо, п'ять хвилин, тому я зроблю, а знімаю відео, щоб сонце, сонце, зараз сонце сяде, і що я вам не знімаю? Нічого я вам не назнімаю. Тому ось така чудова силянка, це в мене. Я її почала двадцять третього і така ввечері. Що ж мені зробити? Я зробила такі сережечки. Вони кольором, як оці от силянка і гердан, але їх можна носити і окремо. І це вважається за одну прикрасу. І паралельно потім, наступного числа, я доробила ось цю силянку. Ось мої чотири прикраси за чотири дні. А на п'ятий день, тому що ну, вже двадцять п'яте, я, бачите, вже зробила ось так. Мені залишилось нижній ряд зробити і додати зав'язочки. І сюди я додам зав'язочки, щоб не забути. Гердан з двадцять п'ятого числа я покажу вам вже в наступному відео. Тому, кому цікаво, що ж я там знизу зроблю, не забувайте підписуватись на канал, Інстаграм, де ви це бачите, неважливо, тому що, тому що в мене є і на Ютубі канал, де є майстер-класи. До речі, ось по цій буде майстер-клас, по, ці, по цьому гердану буде майстер-клас. Ну, взагалі можна робити, не переробити. Коротше, підписуємось, пишемо свої враження, тому що це просуває відео далі, і завдяки цьому більше людей побачать мої відео. Це всіх обійняла і до зустрічі в новому відео. Нарешті я дійшла до того, щоб показати вам всі прикраси, що я зробила за тридцять днів, роблячи кожен день по прикрасі.
Тож, оце все я зробила за місяць. Я зробила, і я дуже задоволена, тому що, в принципі, mission complete, як ви зрозуміли, на ярмарку є з чим їхати. Тож приходьте, Handmade Expo, це лівий берег, буде в кінці лютого, прямо от в кінці, прямо от двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого лютого я буду в Києві, і в мене там є майстер-класи по намисту, от яке тут сховане, <laughs> і по згарді. Доєднуйтесь, я вас всіх чекаю. Я сиджу вже п'ять хвилин в цій всій красі, і <laughs> мені дуже тяжко на плечі. Я не знаю, скільки тут навскидку. Ну, кіла два точно є. Ваші варіанти, будь ласка, в коменти. В кінці відео дізнаємось, скільки воно все важить. Вирішила вам записати, як я буду тепер знімати всю цю красу. Бо вдягти то важко, а знімати теж не дуже легко.